У Києві в приміщенні театру імені Івана Франка відбулася четверта сесія Верховної Ради Української РСР четвертого скликання. З доповіддю про дальше удосконалення організації управління промисловістю та будівництвом України виступив голова Ради міністрів Української РСР товариш Кальченко. У своїй доповіді товариш Кальченко сказав:
Весь радянський народ, робітники, колгоспники, інженерно-технічні працівники, вчені, комуністи і позапартійні одностайно вважають, що Центральний комітет КПРС і союзний уряд своєчасно і дуже правильно поставили питання про дальше вдосконалення керівництва промисловістю і будівництвом. Всенародний характер обговорення питання про дальше удосконалення організації управління промисловістю і будівництвом є ще одним яскравим свідченням радянського демократизму, підтвердженням того, що наша соціалістична держава, наш соціалістичний лад не на словах, а на ділі забезпечують широку участь всіх трудящих у вирішенні корінних питань господарського, культурного і державного будівництва.
Закон про дальше удосконалення організації управління промисловістю та будівництвом в нашій республіці одностайно схвалений четвертою сесією Верховної Ради України.
Колгоспники артілі імені Кірова на Херсонщині ділом відповідають на поставлене Комуністичною партією Радянського Союзу завдання в найближчі роки догнати і випередити Сполучені Штати Америки по виробництву м'яса, молока і масла на душу населення. Тваринники колгоспу вже в цьому році зобов'язались надоїти по 4 тисячі літрів молока на кожну корову. Для зменшення витрат праці на заготівлю кормів молочну худобу випущено на пасовище, спеціально засіяні пшеницею для згодовування на пні. Відповідальна робота у колгоспного пастуха Рудницького. Від його догляду за худобою у великій мірі залежить її годованість. В колгоспі вже почали заготовляти силосну масу. 10 тисяч тонн спеціальних посівів вівса і жита буде закладено цього літа в силосні ями. Голова колгоспу Піонтковський повідомив, що на кожну корову буде по 16 тонн силосу. По удоях молока колгосп вже тепер займає перше місце на Херсонщині.
В Донецькому степу між Горлівкою та Слов'янськом вдень і вночі працюють землерийні машини. Повним ходом розгорнулось будівництво каналу Північний Донець-Донбас, однієї з важливих споруд шостої п'ятирічки. Держава робить все, щоб забезпечити водою підприємства і населені пункти Донбасу. Нові механізми весь час ідуть на будову. Ще недавно зачистку і профіліровку каналу тут робили вручну. Зараз важку роботу землекопів вперше замінила машина, створена колективом харківського заводу «Будмеханізація». Механік Борис Поліщук один управляє машиною, яка заміняє працю 500 землекопів. Такий вигляд має канал після проходу машини. Там, де ґрунт легко пропускає воду, ведеться укладання спеціальних бетонних плит. Цими плитами буде облицьовано близько 30 кілометрів каналу. Колектив будівельників зобов'язався пустити воду на ділянці Слов'янськ-Горлівка до 40-х роковин Великого Жовтня. У зв'язку з 70-річчям з дня народження і за заслуги перед радянською державою заступника голови президії Верховної Ради Української РСР товариша Ковпака нагороджено орденом Леніна. Поздоровити одного з полководців партизанського руху на Україні в роки Вітчизняної війни зібралось багато його бойових друзів. Це з ними здійснював Ковпак легендарний карпатський рейд та інші славні бойові операції. Від всього серця бажаємо Сидору Артемовичу довгих років життя і доброго здоров'я. І згадується пісня, яку написав боєць з'єднання Ковпака, поет Платон Воронько. «Путь доріженька по полю сяє славою в віках, де пройшли в боях за волю партизани Ковпака».
В Тернополі користується великим успіхом обласна виставка народної творчості, присвячена 40-м роковинам жовтня. Іван Покиданець, бригадир колгоспу імені Богдана Хмельницького, виткав цей килим на честь знаменної дати. Всю свою любов до безсмертного Леніна вклав у скульптуру із каменю молодий різьбяр Панчишин, а Петро Андрушків майстерно відобразив на камені герби Радянського Союзу та України.
Важко повірити, що ця картина домогосподарки Алли Шестерикової вишита. Самобутнє мистецтво народних умільців знайшло яскраве втілення у вишивках. У них, як в пісню, вкладена творча душа нашого народу. Передгір'я Криму. Поблизу Бахчисарая відкрито районний будинок відпочинку імені 40-річчя Жовтня. Його збудовано на кошти 10 колгоспів і 4 радгоспів. Будівництво ще цілком не завершено, і тому в палатах поки ще тіснувато. Поки почнуться жнива, відпочинуть колгоспники Василь Голуб і Ларіон Панасович Прудніков. Кожному є чим зайнятись. Бібліотекар Валентина Попова одержала для відпочиваючих новинки художньої літератури. На екскурсії біля моря і на прогулянках в горах набираються сили здоров'я трудівники сільського господарства.
Ми присутні на випробуванні турбогвинтового пасажирського літака, створеного українськими конструкторами. Літак «Україна» – значне досягнення радянської техніки. В просторій кабіні може розміститися до 100 пасажирів. Для їх зручності тут передбачено все, є навіть електрокухня. Ми попросили головного конструктора літака «Україна» Олега Костянтиновича Антонова розповісти про цю машину.
Надо сказать, что для того, чтобы обеспечить безопасность самолета, нам пришлось отказаться от традиционной схемы с низким расположением крыла. Мы разместили крыло очень высоко, потому что на крыле находятся двигатели. Если их расположить низко, можно сказать, наверняка они будут засоряться. А это отзывается на их работе. У самолета хорошие взлетно-посадочные качества. Ну, какие у него качества, это вы скоро увидите. Он сейчас будет совершать взлет и посадку на этом аэродроме.
Випробування проводять головний пілот, Герой Радянського Союзу Яков Ілліч Верніков, Другий пілот Володимир Андрійович Шевченко. Незабаром цей літак, що має крейсерську швидкість 600 км на годину, ви побачите на пасажирських повітряних трасах нашої країни.